Всім привіт! Ось того мій чорний кіт сидить, пушок. Кць. Вийшов на полювання, побачив мене і заліг. Ну, а я йду на город у поле. Подивитися, що там робиться. Несу трошки помідорів розсади. Посадила. Посадити. Що та там розсада робить вдома? Половина пропала розсади, а половина осталася. Ось, то я купила нині розсади і біжу на город. Так щось таке то. Це у нас сьогодні вівторок. Ми з'їздили з Ігорем в Залісці на ринок, мисне по розсаду. Ось. І біжимо, біжу тепер садити. Хочу, хочу посадити. Ось. Ще трошки цибульки докупила. Ось і тащу садити. Дощі йдуть, хай воно приймається. Може ж таки вже буде рости. Скільки ж буде капарати. Та й таке, то може вже таки спогодиться, може таки потепліє. Ай. У нас така тут красота. Глід цвіте. Ось так хмарі сунуть. Дощ час від часу моросить. Це глід цвіте вже дуже гарно. Тут такий аромат гарний. Ну, зараз я поставлю паузу. Буду на городі, тоді включуся. Угу. Яка красота. Равлик лізе. Колись ми казали равлик, Павлик, вистав рожки, дамо сира на пирожки. Мені один, тобі два, поділимось обидва. Ось так. Фух. Як це під той горбок вилізти? Ледача я стала. Ну нічого, якось воно буде. Подивимося, що там у нас на городі робиться. То я вже скільки тиждень не була на полі. Ой, подивимося. Чи посходили гарбузи, та калина цвіте. Красуня пахне. А як калина цвіте, зазвичай дощі. А цього року весь час дощі. Так щось таке то. Бачите, гарно.
Красота. А це вже глід. Майже відцвів. Ось так. Йой, бараки які мої. Як заростають файно. Сказилися ті мої буряки. Ой, сказилися буряки. Заростають. Так. Барабої починають вилізати де-не-де, а гарбузів нема. Дивіться, які барачки. Радочки, як шнурочки. Оце то да. Які то динозаври мене по городі погонили. Бачите? Звуться кози. Вон гарбуз ходить. Онь, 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 онь. А тут нема. Тут кабачки я сіяла, щось нема ще. Пересівала. От козяки погонили по, коро... по городі, як коні. Бачите, як позгонили город. От коз'ї морди. О. Ось тут же вилізають, бачите, гарбузики сходять. Так. Це мій горошок красунчик. Це мої салатик, редиска, зараз поміж них посаджу помідори. Ось. Так, там воно гарбузик зійшов. Тут, тут вилізають, бачите, гарбузики. О! О, бачите? Лізуть. Гарбузики там он де вилізають. Тут салат зараз теж поміж нього посаджу. Вон там гарбузики лізуть. Ой, гарбузики, гарбузики, огірочків так і нема. Ті, що пересіяла, ще не зійшли. А ті, що були, і так нема. Посіяні раніше. Не знаю. Казав Ігор до мене, купи насіння ще огірків, може ще раз прийдеться сіяти. Кажу, то вже скільки буду сіяти? А оказується, напевно, ще треба було купляти.
Ось так, вон гарбузик. Ну, гарбузи почали сходити, то є факт. Так, цибулька гарненька, красунька росте. Ось, ось гарбузики, бачите, як файно вилізають. Ох. А о, як зійшли файно, як шкіра. О, погонили кози по городі. От коні, а не кози. О, через город переперла. Ну, то то ерунда, що переперла. Так. О. А от не ерунда, що мені цибулю повитягувало, оце я не знаю. Подивіться, ну. Подивіться, взяло, повитягувало всю цибулю. Тож не то, що, що вона повистрілювала, вона збоку лежить, о, на купі. Ото нездаль якась, тільки дзьоби десь ті, як їх, о, повкорінялося і взяло, повитягало. Десь голуби чи то ворони. Оце то да. Повитягувало, повитягувало, на купу поскладало. О, подивіться, бачите. Що ж то за така? А ну, хто знає, що тут таке може повитягувати так цибулю? Подивіться, ну, вся цибуля витягнена. І то вже така, що вже корінці ж попускала, вона вже ж не... О, тільки дзюри поставалися. Повний капець якийсь, то що ж то таке? Подивіться, подивіться, бачите? То якийсь повний піпець. Повитягувало мою цибулю, повикидало і нема, щоб росла. О, бачите, які буряки донизу. Вже проривати треба. То то якась пташка, бачите, о, які дзюрки поставалися, о. То що ж то таке таке? За таке безобразія, га? Так. Буряків червоних ще нема. Динів також ще нема. Зате морква. От я її ще зараз вспію прорвати. Бачите, які такі моркви? Як шкіра. Зараз будемо щось робити. О, тут гарбузики файно повилізали. А от соняшники де садила, ніде нема соняшників. Я то взяла другі соняшники посадити. Зараз понасаджую, бо те насіння не потрібне, значить. Не сходить. Та й все.
Нема. Нігде соняшника. Але моркву густо насіяла, збісилася. То де ж таки такий густий висів ставити, га? Будеш мати, що дерти. Бачите, яка що щітка. Ну ладно, так уж бить. Ладно. Йду я буду садити. Ой, вітрюган дує. Страшений. О. Бачите, коло цибулі як дзьобало. О, що то таке? Якісь ворони чи що витягувало? Перчики ростуть, помідори майже всі пропали. Ну нічого, зараз я понасаджую. Ось, які в мене. Ой, ой. Ой, ой, ой. Помідорчики, красунчики. О. Зараз посадимо. Ой, зараз. Це ще купила ось такої дрібної саджанки ще насаджу. Це ще в мене купила середньої капусти трошки. Ось, це десять перців більших купила. І це помідори такі всякі. О, так що ось таке то. Зараз все посаджу і будемо тоді працювати далі. А вам гарного дня всім кажу. До зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па.